Показати документи, ви покажіть.
А вам чого я маю показувати документи? Ви хто мені?
Я представник МТЦК.
Ви мені все одно, що ви представник ТЦК.
Йдете ви собі по вулиці на роботу, до вас підходить представник ТЦК разом із поліцейським і починає вимагати пред'явити військовий квиток чи відстрочку від мобілізації. Чи повинен військовозобов'язаний чоловік мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити його на вимогу представника ТЦК і СП? Чи законно фіксувати на відео дії ТЦК?
Телефон виключи.
Ні. Скажіть підставу для того, щоб виключити телефон.
Телефон виключи.
Яку суттєву помилку допустив чоловік з відео під час спілкування з поліціянткою?
А військово-облікові документи якісь маєте при собі?
Та в мене є біля себе все.
Ніхто не відбоявив.
Відповіді на ці питання у даному відео. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Яким нормативним актом в 2023 році під час дії воєнного стану передбачено обов'язок чоловіка мати при собі документ, що посвідчує особу, чи військово-обліковий документ? Відповідь проста: жодним. Жодним законом, постановою чи іншим нормативним актом не передбачено обов'язку носити з собою такі документи. Ні в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ні в указі президента про воєнний стан, ані в постанові Кабміну, що стосується обліку чи перевірки документів під час воєнного стану. При цьому ТЦКшники посилаються на накази начальників військових адміністрацій, в яких передбачено, що на території відповідної області всі чоловіки зобов'язані носити з собою військово-облікові документи. Що ж, подивимось, чи так це насправді. Відкриваємо статтю 8 Закону України про правовий режим воєнного стану. Дійсно, військове командування разом із військовими адміністраціями може обмежувати права й свободи громадян. Зокрема, дозволено перевіряти у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, документи у осіб. Звертаю увагу, що саме у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Мова йде про порядок, затверджений постановою Кабміну під номером 1455 та 1456. Це постанови про спеціальні патрулі, накази коменданта, режим перетину блокпостів та перевірку документів. Давайте поглянемо детальніше. Дійсно, є пункт 7 постанови 1456, згідно з яким уповноважена особа, що входить до складу спеціальних патрулів, має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи. Допустимо, що всі документи і повноваження в ТЦКшників є. Однак чомусь представники ТЦК забувають, що для того, щоб вимагати документи, особа повинна вчинити правопорушення, бути в розшуку, перевозити зброю або перебувати на території зі спеціальним режимом тощо. Тобто підійти на вулиці до чоловіка і почати щось там вимагати права вони не мають.
Звертаю увагу, що вимога стосується саме документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус. Що це за документи? Закон України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус, чітко встановлює перелік таких документів, і військово-облікового документу серед них немає. Тому чоловік, в якого при собі відсутній військовий квиток, не порушує правил військового обліку. Пам'ятаємо статтю 19 Конституції. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Отож, що стосується вимоги пред'явити документи. Фактично ТЦК не мають права на перевірку документів громадян, окрім як на блокпостах. Тому вони зазвичай таскають з собою одного-двох копів. Але останні теж не мають права перевіряти документи просто так, а лише якщо є 6 підстав. Те, що в нас війна або воєнний стан, не є підставою для перевірки документів. З цим розібрались. Чи можна знімати на відео дії ТЦК? Не те, що можна, а навіть потрібно, як і дії поліції. В даному випадку вони всі є суб'єктами владних повноважень при виконанні, а тому згідно статті 21 Закону України про інформацію, конфіденційність на них не розповсюджується. Представники ТЦК можуть посилатися на те, що ви фіксуєте переміщення ЗСУ, адже ТЦК є органом військового управління в складі ЗСУ. Однак така заборона стосується зйомки військової техніки, об'єктів інфраструктури, блокпостів та укріплень, розташування, зосередження чи переміщення військових частин або підрозділів Сил оборони. Отже, відеофіксація спроби вручити повістку десь в епіцентрі точно не підпадає під статтю 114.2 Кримінального кодексу.
Поясніть, чому я маю виключити телефон. А що, ваша не включена бодікамера?
Обов'язково фіксуємо для того, щоб були фактичні дані при необхідності звернення до суду. Тепер, як і обіцяв, детальніше про момент, коли чоловік допустив помилку і виконав фактично незаконну вимогу поліціянтки.
І зразу говорю, третім особам передавати мої дані забороняється.
Тут чоловік каже цю фразу, яка по суті попереджає працівницю поліції про те, що їй загрожує кримінальна відповідальність, якщо вона передасть його дані представникам ТЦК. Дійсно, така стаття Кримінального кодексу є. Видно, що адвокатів на Ютубі дивиться. Це допоможе йому не отримати повістку від представників ТЦК, адже останній не дізнається його даних. Нема даних, нема повістки. Однак далі допускає помилку.
Я можу тільки документи поліції пред'являти.
Давайте я подивлюся ваші документи.
Мені ваше розпорядження до одного місця. Ви чуєте мене?
Поліцейський має право перевіряти документи особи тільки у виключних випадках, передбачених статтею 32 Закону України про національну поліцію.
Як можна здогадатись, просто так перевіряти не можуть. Поглянувши на статтю, стане зрозуміло, що по суті єдиний випадок, коли поліцейський має право вимагати документи, якщо чоловік нічого не порушує, це перетин блокпосту. У всіх інших випадках така вимога протиправна. Майте це на увазі. Детальніше про перевірку документів ТЦК та про патрулі для вручення повісток розповідаю у цих відео. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.
У мене якісь проблеми?
Ні, у вас все добре.
Все, до побачення. Так, звичайно. Дякую.